Всім доброго дня. Хочу поділитися з вами таким невеличким Господнім відкриттям, яке, я думаю, що, напевно, торкнеться кожного. Дивіться, це мова буде йти про сквернослов'я, про матюки. Я не знаю, як на українське буде. Кажуть, матюкатися, батькуватися. <laughs> Ну, неважливо. Тобто всі розуміють, всі стикалися. От. І на що впливають ці матюки, як взагалі, які виводи з цього робити, чому віруючі люди не матюкаються. От. Ну, почнемо з того, що я дуже сильно колись матюкався. Ті, хто мене знають, там, з 10 слів було, ну, 9 матів. От реально. І я з тим нічого не міг зробити. От просто. Ну. А я зрозумів, чому. Я зрозумів, чому. Розумієте, людина, яка матюкається, це привичка, яка вона, це привичка, вона підселена тобі тими такими бесіками, я не знаю, це, ну, це коли ти матюкаєшся, ти просто проклинаєш Бога. Це от просто прокляття Господа. Мат – це прокляття Господа, щоб ви розуміли. І немає ніяких ілюзій. От. І я от так само, як матюкався, от, дуже сильно, в мене просто, я навіть думав матюками. Розумієте, в чому біда того всього? Що ти не тільки матюкаєшся, а ти навіть думаєш матами. Думаєш, от ти думаєш, в тебе думки йдуть теж з матами. Я зрозумів, чому в Біблії написано, що навіть якщо ти думкою, то ти згрішиш. Розумієте? Коли ти навіть подумки щось подумаєш погане, то ти згрішиш. Тому що ці от свої думки для Господа нема. Слово, думка, це є, воно є все матеріальне. Ні, точніше є, слово це набагато важливіше, ніж думка, але в думках воно також так само. Тобто, як, ну, що воно от, ти думаєш матами, тобто тут воно настільки влізло в тебе всередину, от, тобто вросло в тебе оці мати, що ти не можеш з тим позбавитися. У мене є дуже багато людей, знайомих, віруючих, які не можуть від цього позбавитися. І в них ще там пролітає, то я дуже дякую Богу, що Господь мене звільнив. Да, в мене пролітає деколи там блін, там ще щось. От поки я там спокійний, я взагалі, от, ну, а деколи буває, тебе от рознервують там, чи ще щось, і в тебе от виникає. Та й деколи навіть коли спокійний, ти просто... Я зрозумів, чому це. Знаєте чому? Тому що речення, ти все життя розмовляв, от, і складав речення за допомогою цих слів. І в один момент тебе Господь звільнив від того, в тебе тих слів нема. І тобі бракує просто словарного запасу. І ти не можеш з цим нічого зробити. І ти там шукаєш ті слова, а так як їх в тобі нема, ти шукаєш там блін якийсь, хрен якийсь, ще щось там. Ну от, Ну, розумієте, да, про що я? Але саме головне, який сенс ти в ці слова вкладаєш. Тобто, якщо в тобі нема того, ти вкладаєш, ну, просто блін, значить блін, хрін, значить хрін, розумієте? От. А якщо людина подумки думає, вона може навіть не матюкатися, але вкладати підсвідомо сенс того мату. От ще в мене товариш є такий, невіруючий, який мене багато дечого запитує, я йому так стараюся відповідати. Він сьогодні пояснив, позвонив до мене, я йому так старався пояснити. Він каже: ти знаєш, а от на якійсь китайській мові чи на якійсь, от, вони там, чи на якійсь фінській мові, вони там співають типа нашими матами, і для них це нормально. Я кажу: розумієш, друже, тут справа в тому, який сенс ти вкладаєш в то. Вони вкладають це в них от на кожній мові, ну, як сказати, різні слова на різних мовах, на одній можуть звучати божественно, а на другій мові це може бути найгірший мат. Розумієте? І тому дуже велика різниця в тому, який сенс ми вкладаємо в ці слова. Тобто, коли ми матюкаємося, це ми підсвідомо розпинаємо Бога. Ми підсвідомо вкладаємо в них іменно той сенс того матюка, який в ньому є. Розумієте? А люди, які співають на якійсь незрозумілій нам мові, і ці слова нам кажуться, що це матюки, це не є матюки. Це вони співають просто на своїй мові. Може, воно там співзвучить там якось, чи ще щось, але сенс тих слів зовсім інший, тому вони не рахуються матюками. Розумієте? І якщо ти, наприклад, там стараєшся, ну тут таке, знаєте, двояке, тому що, знаєте, одні кажуть, що це, от ти, типа, через слово говориш там, блін, то сьо. Але мені Господь відкрив, що воно не має ніякого відношення. Що людина, яка чує матюки, коли ти говориш блін, чи хрін, там, чи ще щось, розумієте, то вже її це, ну це її усвідомлення того. Ти ж вкладаєш сенс зовсім інший в то. Розумієте, в чому справа? От. Але все одно, в будь-якому випадку, треба позбавлятися. Це все є перехідний період. Тобто ти все життя матюкався, там просто ти от якби, як кажуть, солдати матом не ругаються, солдати матом розмовляють. От так само от сапожники, солдати, ото вся та, от. Ну, виріс я на вулиці такий, був я такий, от нічого не міг я з тим зробити. Ми в офісі ставили там, хто пам'ятає, хто зі мною працював, ставили банку, в ту банку кидали там по гривні, якщо там за один мат. Кидав 100 рублів і матюкався на всі гроші. От реально кажу. Не міг я з тим нічого зробити. От реально, знаю дуже багатьох братів і сестер, які теж не можуть. Мене Господь, дякую, освободив отак в секунду. Щолки, я зрозумів, що це було просто бісовське, то, що сиділо в мені. І повірте, якщо воно в тобі всередині його нема, то воно знаружі звідкись не візьметься. Ти не можеш просто так матюкатися. Ти отими матами прославляєш сатану, диявола, отого всього, до якого ти потім після смерті попадеш. Люди, які віруючі, вони не матюкаються. Розумієте? Його нема. Я можу, ну, ви розумієте, я от 3 роки, вже більше 3 років, з мене не вийшов ні один матюк. Ні один. Можливо, там щось, ну, Але мата не було. Там якийсь матозамінитель міг вийти. Да, питань нема, не хочу там лукавити. Але його, якщо воно в тобі його немає, розумієте, воно не вийде. Розумієте, чим людина наповнена? Дивіться, нажміть лимон, з лимона потече лимонний сок. Розумієте, з нього говно не може потекти. А візьми ведро з говном, вилий з нього, знову потече говно. Все зрозуміло, все логічно, нема ніякого. Отак само, якщо його в тобі, от всередині, воно в тобі немає його, розумієте, воно з тебе не вийде. От. А якщо, от, чому ці от матозамінителі, вони от, присутні ну, в моїй мові? Тому що я все життя так спілкувався. І я не можу по-другому, я не знаю, в мене просто бракує слів, які я раніше заміняв матами, розумієте? Але ти ж, ну, як, ти розмовляєш на тій самій мові, але в тебе 50 чи 60% лексикону він помінявся. Тобто їх тих слів нема. І ти їх стараєшся замінити чимось, тому що ти і думаєш, і так. Але то все просто, це питання часу. Розумієте? Це питання часу. От я з вами зараз спілкуюся, я не сказав там, ну, там раз, може, сказав там якийсь блін там, чи ще щось, розумієте? От. І це от питання часу, воно просто все одно рано чи пізно воно відійде. От. Моя особиста думка, моя, нікому нічого не нав'язую. На рахунок отих от матозамінителів, на рахунок от матів, на рахунок, воно все є погано, воно не є добре. Тому я з тим так само борюся. Просто треба, щоб пройшов час, щоб ти привик, щоб той твій словарний запас тобі, ну, я читав багато книжок, мені тих слів бракує, ну, не бракує, я їх, ну, більше, чим достатньо. Але коли ти завжди все життя спілкувався матами, то тобі їх, оказується, що тобі їх бракує, розумієте? От я це просто перед цим. От. Можливо, для когось це буде відкриттям. Тобто, якщо ви починаєте заміняти мати якісь там блінами, ще чимось, це хорошо, це є перший крок до того, що ви позбавитеся тої залежності назавжди. Я надіюся, що ви всі зрозуміли, що от, ну, от мати нічого доброго з собою не несуть. Це є просто прокляття Господа. Запам'ятайте, кожен мат, який виходить з тебе, це є прокляття Господа. Запам'ятайте це. І це є дуже страшний гріх. Цей гріх, це, ну, ці мати, це ужас просто. Це ужас, подивіться, всі матюкаються. І потім питаються, а чому в нас йде війна? Так от, розумієте? І за матів так само. І за то, тому що люди Бога не бояться абсолютно. Така от історія. Всім благословенного дня і миру нам.